На акумулятор гроші були, а на лобзик нема. І, звісно, я покажу, як це все діло працює. Огляд дизайну, все класично, гума, пластмаса, кнопка ввімкнення в двохсторонньому положенні і чотири положення руху маятника. І показую, як вони будуть працювати на кожному. А ви собі дивіться ось тут, щоб ви бачили різницю. Перше, точніше нульове, тепер перше, є, друге і третє. Поворотна станина, звичайно, що так. Пиловідвідна насадка в комплекті та направляюча лінійка. А викрутаси буде робити? Ух ти! Класно! Ну, я до чого веду, що мобільність лобзика дозволяє виконувати такі роботи, але все залежить в більшості від пилочки. Відрізати кусочок металу легко. А товщину дошки на цілу пилочку обріжу цим лобзиком. А лінійка в нас тут нікуди, а лінійка тут в нас нікуди не, а лінійка тут в нас нікуди не втече, тому що зафіксовується шестигранником. А врізати кусочок ламінату. Так що, друзі, переходьте на сайт Sturmax, вибивайте оцей лобзик та читайте, дивіться, що там про нього описується. Хоча ви вже побачили тест, тому читати, що ми будемо читати, як ми бачили, як він ріже, правда? І, до речі, щоб ви собі пам'ятали, цей лобзик йде на макітовській посадці. Тобто, якщо у вас є інший акумулятор, можливо, не тільки від Sturmax, на такій посадці, знаєте, цей лобзик буде працювати.